Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко і це знову анбоксинг. Знову приїхала посилка з AliExpress, вона не така насичена, як у минулий раз, але вона не менш важлива, бо відкриє мені дуже-дуже серйозні можливості. І, до речі, невеличкий анонс. Наступною посилкою буде ціла гора добра від компанії Ulanzi. Підпишіться, щоб не пропустити, бо там буде прямо ось, ось так. У-у-у. Так. Так. Розпочнемо, я думаю, з самого банального, простого і, ну, не сказати, щоб не цікавого, але, мабуть, не цікавого. Це. Це гвинтики від компанії SmallRig. У мене був вже... Я вже розповідав про схожий набір. Я не пам'ятаю, чому я заказав саме його. Здається, через оці ось металічні труби, як з Супер Маріо. Але теж, якщо буде потрібно, я посилання дам. Я забув дати посилання на минулий раз, дам на цей. Але йдемо далі. Ось це. Ось це. Це в нас адаптер. Адаптер з ю ес бі на комп'ютерні вентилятори. Два пін. Усього два пін. Тобто це навіть не шим, воно дає максимальну швидкість, але це з перемикачем. Я його замовив, бо у мене загубився мій старий. Він був кабель довгий, ем, і він був на, здається, один вентилятор усього. А це на два із перемикачем. Я покажу, що воно робить е, прямо зараз, тому не хвилюйтесь. Це дуже-дуже корисна річ для тестування вентиляторів і просто для роботи. Е, я думаю, варто почати з цього. Ну, не почати, а продовжити цим. Це в нас лампи. Лампи, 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 лампи. Е, лампи ось такі ось. Це є двадцять сім, патрон. І ось така ось. Ось така ось. Вони спеціальні, бо вони з анімацією вогню. Е, я вже тестував ці лампи, е, такі лампи такого плану, і вони не дуже якісні, вони дуже дешеві, там десь двісті гривень, але це досить дешево, бо вони ел і ді, вони кольорові, вони не ар джі бі і вони анімовані. У них є три режими роботи, які перемикаються, коли ви вмикаєте і вмикаєте лампу. Я покажу, як вона працює прямо зараз. Одна з цих ламп, вони абсолютно однакові зовні. Одна з цих ламп синя, друга лампа червона. І у мене був ідеальний план, дуже хитрий план, купити два торшера і просто зробити е, два кольора, щоб був, була контрастніша картинка. Бо е, нагадую, що у випадку, якщо у вас є е, у кадрі є так зване мотивоване світло, коли ви бачите джерело світла, яке, власне, світло дає, то картинка виглядає значно більш органічною. Це, на превеликий жаль, як я е, зрозумів вже пізніше, це зменшує мінімалізм. Тобто, чим більше у вас знаходиться речей в кадрі, тим менш мінімалістичний у вас кадр. Але використати, я думаю, я знайду де, хоча б спробую, як воно виглядає. Тепер це наостанок відкладу. <laughs> Ну, як ви вже зрозуміли, це кабель xlr дуже-дуже незвичного, незвичного кольору. До цього кабеля сам по собі цей кабель мені не потрібен, бо о, компанія Київський магазин, Київський магазин, Київський магазин SoundMag точка U A надав мені для використання кабель xlr пів метра разом із мікрофоном Sennheiser ем ка шістсот, за що їм велетенське спасибі. Але виникає проблема. Камери Blackmagic Pocket Cinema Camera чотири ка немає xlr. Він є, але він mini xlr, якщо я не помиляюсь. Тобто роз'єм ось такий. Я замовив е, декілька наборів е, вилок і розеток. Е, це mini xlr. Що я хочу зробити? Я хочу е, оцей ось кабель, він працює повністю, я теж перевіряв. По-перше, ось така ось штука. Це також відкручується. Тобто, що я роблю? Бачите? Попаяне. Ну, я покажу потім на відео. Але я хочу відпаяти один шматочок звідси і припаяти сюди, щоб можна було використовувати, щоб в мене вийшов перехідник з xlr стандартного на xlr mini. Жодно, у жодного магазина, де я шукав, я цього не знайшов, тому я дуже-дуже хочу, щоб у мене такий кабель був. Паяння у мене виходить п'ятдесят на п'ятдесят, тобто <laughs> багато речей з тих, що я напаяв, квакнулись, але вибору немає. О, і останнє. Це сюди, це сюди. Що це таке? Це у нас Ulanzi st тридцять. Це трясця в масті. Хе-хе-хе. Це, як я називаю його, вбивця Xiaomi Mi одинадцять Ultra. Ну, я думаю, ви зрозуміли, навіщо воно треба. Це робимо ось так. І Приблизно ось так, ось таким чином. Воно не має бути ідеально, але воно має давати приблизне розуміння, що знаходиться у камері. Тобто, якимось таким ось чином. І для кожного смартфона це підходить. Єдине, що мене хвилює, це те, що нехай я хочу використати стабілізатор, мені потрібен буде стабілізатор для камери, а не для смартфона. Бо, самі бачите, якщо таке кріплення є на стабілізаторі, то воно може заважати, <laughs> оце кріплення може заважати тому. Коли настане час згадати про той самий злополучний, ага, тут воно хитро. Тут бачите ще яка ззаду е- штукенція. Це екошкіра, як я розумію. Ні, це не екошкіра, це просто софтач. Е, софтач е- упирається у дзеркало, щоб дзеркало не царапалось. І можна ось так просто скласти. А, і тут ще холодний черевик. Ну і на цьому у мене, власне, все. У коментарях пишіть, яка з цих речей вас здивувала найбільше, що такі речі взагалі існують. Ну і як завжди, з вас підписка, вподобайка та дзвіночок. Але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам зараз та й завжди, в принципі, дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко та канал Den Blendaman. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!